Так, це цвинтар, і я стою біля дитячої могили, навіть двох. Пам'ятаєте жахливу історію дівчинки Аміни Менго, яку вбили прийомні батьки? Вона похована ось тут. На хресті роки життя з 2011 по 2017. Всього 6 років прожила Аміна. Поряд з цією дитячою могилою ще одна, зовсім свіжа. Тут поховано рідного брата Аміни. Йому було всього 2 місяці. Дитина також загинула при загадкових обставинах. Історія, яку свої розкажуть просто зараз, жахає зловісними збіганнями, але замовчувати подібне – злочин для журналіста.
Сейфи, смотрю, не дышит и побелел.
Ми вже 2 неділі не можемо накормити дитину.
Они не могут кушать ложкой. А старшая девочка даже ставили зонд.
2 місяці вона на півдня бросала і уходила.
Скільки дітей у родині Менго має померти, аби чиновники перетворилися на людей?
Моей вины тут абсолютно нет.
Кривий Ріг, 2017 рік. Уся Україна шокована. Прийомні батьки спалили тіло шестирічної дівчинки у тазику, а рештки загорнули у чорний пластиковий пакет та втопили у водоймі. Розслідування та суди тривали понад 4 років. Вирок винуватці отримали лише у 2022-му. Ми стежили за цією справою весь цей час і не побачили ані каяття, ані суму в засуджених. Татьяна, скажите, пожалуйста, вы раскаиваетесь в содеянном? Юрий, скажите, пожалуйста, почему умерла Амина? Что на самом деле случилось с ребенком? Багато хто думає, що маленька Аміна була сиротою і до будинку сімейного типу потрапила через це. У дівчинки була і є мати, а також купа братів та сестер, народжених від різних батьків. Про їх існування та долю ми дізналися занадто пізно, після того, як наймолодший хлопчик раптово та несподівано помер. Так, це двомісячне маля, яке ще навіть не навчилося посміхатися. І так його могилу тепер можна знайти на цвинтарі. Але почнемо спочатку. Цю жінку звати Ілона Менго. Вона матір покійної Аміни та цього ясноокого маляти. Ілона не дуже любить камеру та довго відмовлялася зніматися. Живе у Кривому Розі не постійно. Багато буває за кордоном та відмовляється казати, скільки батьків у її дітей. Щоб розібратися, подивімося на схему. Всього Ілона Менго народила 5 дітей. Найстаршому Тимуру зараз 11. Йому пощастило більше за інших. Хлопчика всиновила родина з Канади. Другою була Аміна. Вона загинула у 2017-му у віці 6 років. Салімі зараз 4, а Сабріні всього 2. Наймолодшому хлопчику з екзотичним для українського вуха ім'ям Сейфулах назавжди залишиться 2 місяці. Він народився у травні під час війни.
28 числа все было обычно. С утра как бы, ну, я встала, детей покормила.
Все нормально. В обед в час 20 пришла врачиха. Сказала, что немножко пупочку Сейфи выпирал, и она сказала лейкопластырем перевязывать. Вот. Ну, так поговорили, в принципе, и все. Она что-то там позаписывала и ушла. Через 3 часа я беру, что снова покормить Сейфи, смотрю, не дышит и побелел. Я сразу до соседки. Говорю, так и так не дышит. Говорю, что делать? Она говорит, вызывай скорую. Я сразу вызвала скорую. Потом они начали милицию вызывать, милиция службы, Сейфи забрали. И девчонок тоже забрали в больницу на обследование. Сабрину переводят в неврологию, а Салиму переводят в психдиспансер.
Ось так, без особливих емоцій та жалю, матір розповідає про раптову смерть свого немовляти. Зверніть увагу, що 3 години жінка взагалі не підходила до дитини, до якої викликала лікаря.
Через 3 часа я беру, что снова покормить Сейфи.
Лікарка, яка оглядала малого перед смертю, коментувати щось відмовилася.
Дети были как дети. Сама обстановка меня насторожила совершенно другое. Все.
А що саме вас?
Поэтому в полиции я все уже все писала.
Тетяна Журавльова – відомий у Кривому Розі педіатр, але пояснювати нам, чому немовля померло через кілька годин після огляду, не змогла. Можливо, у спілкуванні з поліцією лікарка буде більш відкритою, тому що її свідчення мають важливе значення для розслідування смерті дитини. Проте головною у цій справі залишається мати малят Ілона Менго.
Жінку вже раніше позбавляли батьківських прав та за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Також у жінки була ще одна дитина, а саме хлопчик, який 28 липня помер. Лікарі встановили, що хлопчик помер природньою смертю. Наразі вирішується питання щодо позбавлення жінки батьківських прав та триває слідство.
Після смерті немовляти двох дітей, що залишилися живими, забрали соціальні служби. Дітьми та родинами у складних життєвих обставинах займаються соціальні служби. Саме вони екстрено вилучили дівчат одразу після смерті немовляти. Але коментувати будь-що соціальні працівники відмовляються. Спочатку слухавку брали, а тепер не відповідають. Тому доведеться їхати когось шукати. Ми на місці. Тут знаходиться служба у справах дітей Саксаганського району. Її очолює Олена Іванова. Знайти її неможливо. Майже тиждень я щодня обривала телефон чиновниці, але так і не почула відповіді на запитання. Де ви були увесь цей час? Чи перевіряли ви умови проживання неповнолітніх? Чи навідувались ви до родини після народження молодшої дитини у травні? Чи стояла Менго на обліку як родина, що опинилася в скрутних життєвих обставинах? У такі самі мовчанки грається і міський виконком. Я не знаю, скільки дітей у родині Менго має померти, аби чиновники перетворилися на людей.
Саліму та Сабріну одразу доставили до четвертої міськлікарні. Як кажуть самі лікарі, не на камеру, вони були приголомшені зовнішнім виглядом дітей. У свої 2 та 4 роки дівчатка не вміють самостійно їсти та тримати ложку. Фізично та психологічно не відповідають розвитку.
Вже 2 неділі не можемо накормити дитину.
Вони такі голодні?
Ні. По другим причинам.
Вони не можуть їсти?
Можуть. Тільки контакту не було, мабуть, вдома. Вони не знають, що таке їсти.
С бутылочека не идет.
Дитина в 4 роки?
Без
Ми вчора дали вашій Сабріні бублика, вона ним грається, вона не знає, що його треба їсти.
З'ясувати обставини смерті немовляти взялися і ми. Виявилося, сусіди давно скаржаться на поведінку багатодітної матері. Її звинувачують у поганому ставленні до дітей. Закривала самих удома та ніколи не виводила на прогулянку.
2 місяці вона на півдня бросала і уходила. Може, в магазин, ну, на півдня таку дитину 2 місяці не кидають. Нам жалко дітей, що не виходила на вулицю, не виводила їх.
Навіть педіатра для хворого немовляти також викликали сусіди, а не сама матір.
Я была в больнице со своими внуками, и врача попросила, чтобы она пришла, проведала вот этих деток. Там, то есть, двухмесячный ребенок, надо, чтобы врач пришел, посмотрел. Она говорит: «Я буду здесь на участке, зайду, посмотрю». Она в 2 часа или полвторого пришла, и через 2 часа говорят, что ребенок уже умер после посещения. Причину ніхто нічого не говорить. Вона як прийшла, сказала, що естественная смерть. 2 місяці естественная смерть.
Одна з сусідок не витримала знущань над дітьми та власноруч взялася за їх порятунок. Жінка просить не показувати її обличчя, тому що боїться помсти з боку матері малечі. Проте саме вона почала розголос і домагалася, аби дітей у горе матері врешті-решт відібрали.
29 числа мне поступил звоночек о том, что девочки Менго лежат в больнице. И лежат в тяжелом состоянии. Детки вообще практически ничего не едят. Они не могут кушать ложкой. Они только смесь кушают с бутылочки. А старшая девочка даже ставили зонд. Ребенок ходил, а это самое главное. А сейчас ребенок лежит. И какая причина, почему ребенок в таком состоянии поступил в больницу, вот это вот вопрос.
Ілона стверджує, вона невинна. Смерть хлопчика називає випадковою, а те, що друга її дитина покоїться на цвинтарі, вважає родинним прокляттям.
Сейфи уснул и перестал дышать во сне. И все. Моей вины тут абсолютно нет. Моя халатность чуть-чуть, может быть, есть. А так, в принципе, моей вины нет. Как сейчас рассказывают, что у них там хрипы, там чуть ли не туберкулез, такого нету вообще. Ну нету, здоровые нормальные дети. Я не скажу, что я идеальная, нет. Ну, В принципе, чтобы жили нормально и счастливо. Ну, кушать было всегда.
Справою Ілони буде займатися суд. Феміда має встановити, хто винен у смерті немовляти. А до того часу дітей, що залишилися живими, матері обіцяють не повертати. Я не хочу ані навішувати ярлики, ані виносити вирок раніше суду. Але син Ілони Менго прожив усього 2 місяці. За всіма станами такого безпорадного немовляти повинна стежити мати. Якщо хлопчик загинув через недогляд, а дівчаток вона довела до тяжкого стану, їй загрожує в'язниця. До речі, там вже знаходяться винуватці смерті старшої дитини Ілони Аміни. Свої будуть стежити за долею інших дітей. Здається, особливо займатися цим у Кривому Розі більше немає кому.